Син цієї жінки почав грати в азартні ігри до отримання паспорта. Сьогодні він проводить більшість часу з автоматами, а рахунок програних сум йде на тисячі.
Начиная от пятидесяти-ста гривен и заканчивая тысяча, две и три тысячи. Бывает, даже люди, которые имеют такие деньги, могут за вечер э, проиграть и до двадцати тысяч гривен.
Полтавка Ірина приєднується до громадських активістів. Вони ходять до замаскованих казино та намагаються з правоохоронцями їх закрити. Обійшли вже декілька закладів. Іноді поліцейські просили забрати заяву.
Вони просто дали знати, що наша робота марна, мол, що ми нічого не зможемо з цим заподіяти.
Сьогодні на гачку заклад на Жовтневій посеред міста між двома ресторанами. Тут обіцяють вихід в інтернет. Активісти заздалегідь телефонують на сто два.
Ми викликаємо поліцію і будемо вже на місці роз'ясняти. Нам тут погрожують.
У темному приміщенні одразу вимикають комп'ютери. Вірогідний касир відмовчується.
Ви можете об'яснити, чого ви тут знаходитеся?
Ні.
Ну як ні?
Ну так.
Ймовірний бармен перетворюється на відвідувача.
Що це за заклад, можете розповісти?
А потенційний адміністратор Стас на лайливого гостя. Його активісти бачать удруге. Вони сюди приходили раніше тільки без камер.
Просто зайшли. Ну ви працюєте тут чи просто зайшли так, як минулого разу було?
Комп'ютери виводять на екрани правила користування інтернетом, а окремий ряд П К виділяють для сайтів зі спортивними ставками. За гру навіть обіцяють винагороду. У куточку споживача можна залишити запис та дізнатись, кому належить клуб. Гра на комп'ютерах нагадує гру на звичайних ігрових автоматах.
Жетоны покупаем.
А скільки коштує один там слот чи як це? Можете?
двадцать гривен, да.
І скільки, скільки разів нажимаєте на кнопку?
Минимально. А тут выставляешь сколько хочешь, сколько и нажимаешь.
І які виграші бувають?
Там минимально я выигрывал сто рублей, двести. Ну.
Чоловік не знає, чи зможе отримати виграш. Першими на виклики прибувають патрульні нової поліції.
Я так розумію, ігрові автомати, мабуть. Точно ще не можу вам сказати, що тут як.
Я буду писать заявление, там будут мои данные потом. Ну, ну как это?
Ну, я повинен у вас встановити зараз.
Зі слідчо-оперативною групою працівники більш говіркі, але розслідування проводитимуть не сьогодні.
Ну, нема ухвали на проведення обшуку, нема ухвали суду на проведення огляду. Е, якщо нам дозволять власники провести огляд, так, місце події.
Огляд місця подій можна?
Ви зрозумієте, це е,
Можна ж до, до, до кримінального провадження і без санкції суду можна робити цю слідчу дію, так?
так, можна робити, але ж це чиясь власність.
Тобто Поліцейським адміністратори пояснюють, що не знають, куди заходять відвідувачі – на ігрові сайти чи почитати новини.
Да, настройки.
А от клієнти розповідають, і як квитки отримують, і як виграші забирають.